Буквально хвилин 15 тому назад ми змушені були провести нараду сільських селищних голів по питанню формування бюджету. Як ви чули зараз із виступів Валерії Павлівної, місцеві бюджети не будуть фінансувати взагалі. Мається на увазі сільські селищні ради, а в тому числі і жителі сіл залишилися без фінансування. А це саме мається на увазі, що не буде йти фінансування ні вуличного освітлення, не буде йти фінансування ні на допомогу безхатченків, які помирають, на поховання, не буде йти фінансування ні на які цілі. Йде мова про те, що якщо дійсно в Україні йде спрямовано чи то сознательно йде знищення органів місцевого самоврядування без прийняття відповідних законів, без прийняття з порушенням Конституції, яка гарантує роботу органів місцевого самоврядування, ми змушені довести до вашого відома, а користуючись нагодою і через засоби масової інформації, до всього населення району, що фінансування сільських рад нема. Відповідно, роботи як такої не знаємо, як буде проводитися. В той же час хочемо звернути вашу увагу, що районна рада має фінансування 1 200 000. В той час, коли сільська рада не фінансується взагалі. Прошу, звертаю від імені, від кого я звертаю, не бачу, встаньте, будь ласка, якщо ви мене підтримуєте, мої колеги. Я звертаюся від імені всіх стоячих зараз у залі сільських голів, що перед тим, як приймати даний бюджет, депутатів прошу звернути увагу на дані речі, які я тільки що озвучив. Не може так бути, щоб на програми, на цілі, на утримання районної ради були гроші, а на утримання сільських рад жодної копійки. Дякую за увагу. Валерія Павлівна, ми до вас ніяких претензій не кажемо, що там ми голови району.
Так я до вас не претензії ставлю, а я пробую пояснити, що так, ви праві, так, це ужасно. Ну, але зараз зірвати бюджет ми зробимо ще гірше буде.
А як нам прийняти?
Що прийняти?
Як нам приймати бюджет взагалі, збирати сесію і що приймати,
Як прийняти бюджет?
Прийняти що?
коли ми не видимо нічого.
Зараз сідати і рахувати, що є ви не оголені повністю. Це все-таки перебільшуєте, коли ви кажете, що вам копійка. Вам єдиний податок іде із бюджету розвитку перейшло єдиний податок. Розширяють базу 5% того ж реалізації тютюну, спиртного, нафти. Це все треба порахувати. Якісь копійки такі йдуть. Зараз сідати кожен має рахувати. Вистачить на рік, вистачить, вистачить на 3 місяці. Затверджувати цей бюджет на 3 місяці ваше утримання, приходити за місяць і думати, як далі будемо жити. Але щось робити треба. Не можемо зараз підняти руку і сказати, ні, ми зриваємо весь бюджетний процес, бо тоді не лише ви страдаєте, а страдають усі вчителі, усі лікарі, усі люди страдають.
Мусимо щось зараз, початковий бюджет, який є, такий його рахувати і займатися.
Мусимо сьогодні рухатись вперед, прийняти те, що маємо, і будемо шукати різні варіанти. Повірте, ніхто вас не кидає. Я повністю на вашій стороні і думаю, Олег Вікторович так само думає. Бюджет, ми з Валерією Павлівною були у губернатора зразу після Нового року. Як почули, це для нас був шок, тому що села, там, де дійсно основна ячейка в суспільстві, це село. Якщо багате село, значить і держава до чогось прагне, іде. Видно, вони взяли типове українське село, де живе 300 чоловік, і забули за всіх, а у нас села зовсім іншої, ну, специфіка у нас своєрідна, у нас зовсім інші погляди. Села у нас тягнуть все. Но зараз ділити щось абсолютно не можемо, тільки то, що нам дали зверху. І ми мусимо під це підтасовуватись. Але зараз буде видно, котре село як може вижити, я так вам скажу. Тому що специфіка в кожному селі є своєрідна. І кожен голова вдома на своїй кухні бачить все. Ви маєте глянути, маєте і то забрати, що ви до цього часу не забирали. Ви знаєте, про що я говорю, і зараз не буду деталізувати. Трішки будьте хазяєвами вдома у себе і свою кухню розгрібайте. Це раз. По-друге, то, що ми можемо для вас знайти і знайдемо із-під землі, повірте, то, що Валерія Павлівна говорить зараз. Ми максимум, що могли, зібрали і дали нам ніби не менше, ніж минулого року. Просто ніхто не рахує девальвацію валюти. Це жах, однозначно. Будемо виживати і, повірте, ніхто вас кидати не хоче. В першу чергу акцент ставимо на села. Але будьте добрі, зараз трішки емоцій ставимо в сторону, бо якщо бюджет не приймемо, тоді далі жити нема з чого завтра, ні освіти, ні медицина, все паралізується весь район. А по ходу, ви ще не розібралися в себе в селах, а по ходу будемо думати про альтернативу. І кожне село, і я думаю, що і європейські гранти будемо вигравати. Я повністю на вашій стороні і думаю, і районна рада так само. Так що, будь ласка, не піднімайте паніку, я вас дуже прошу.
Оскільки і сільські ради, і районна рада – це все органи місцевого самоврядування, чи можливо поступити таким чином? 1 200 000 районна рада, да, і 600 тисяч на утримання будинка – це 1 800 000. Чи можлива частина цих коштів для того, щоб їм проіснувати хоча б 2 місяці, перекинути зараз на них, а потім, коли стабілізується ситуація, потім додати районній раді?
Проблема не в тому, звідки. У нас є резерв. Я сказала, 3 мільйона 800 тисяч у нас є ще резерв. Діло не в тому, що дати, а як дати. І зато я вас дуже прошу, не зривайте районний бюджет.
Обов'язково. А далі сідаємо. І Віктор Миколаївич, різні села є в різних умовах. Треба з кожним селом рахувати, сідати, рахувати і далі сідати, придумовувати, яким чином будемо допомагати або що будемо робити. Але перший крок сьогодні треба зробити.
Так, шановні депутати, у нас перетворюється питання, одне із самих важливих питань у нас перетворюється на балаган. Віктор Миколайович, якщо ви не вчули з самого початку, якщо ви не уважно слухали, якщо ви не вчули тільки що, що вам сказала Валерія Павлівна, ми не маємо права піти таким шляхом, як ви пропонуєте. Ми не маємо права таке зробити. Ваша любов до районної ради відома вже давним-давно і відома і міліції, і прокуратурі, і СБУ всім. Тому будьте добрі, не вводіть нас в оману, не відводьте нас від основного питання, а працюємо, йдемо далі. У мене є пропозиція зупинити обговорення не по суті. Якщо є питання по суті, задавати і рухаємося далі.
Клопотання їх рішенням районної ради.
Яким рішенням?
Тому, так от давайте подумаємо, яким рішенням.
Я вам тільки що пояснюю, ми не маємо права. Це є порушення бюджетного кодексу.
Треба, щоб законодавець, треба,
Ми можемо їх підтримати, щоб якимось чином повпливати, щоб зміни в бюджетний кодекс внести, щоб все-таки їхнє фінансування було краще.
Олег Вікторович, треба, щоб законодавець наверху спочатку подумав, що він робить. Якщо він приймав бюджет у 3:30 ночі, може, в них голови були стомлені. Хай сядуть днем, хай сядуть днем. Треба, щоб вони теж подумали про село. У нас 8...
Нам зараз треба зарплату прийняти.
Я за бюджет, я за бюджет, я кажу, я за бюджет.
Шановні депутати, я зрозумів Івана Васильовича, вже в залі беруть.
Я пропоную прийняти бюджет і підтримати їх.
Довивчити питання фінансування місцевих громад і внести зміни в тій частині щодо забезпечення сільських рад, щодо забезпечення заробітних плат і щодо надання права районним радам, в тому числі надавати хоча б якусь допомогу сільським радам. Приймається таке рішення? Це є протокольне рішення, щоб до слідуючої сесії ми підготували таке звернення. Тому хто за дане протокольне рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні депутати, звертаю вашу увагу на той факт, що Олег Вікторович ще раз повторив, що районна рада не має права ущемити власні інтереси районної ради і поділити кошти. За це ми встаємо, сільські голови, і йдемо з сесії.
Так, будьте добрі, підождіть трошки, якщо можете. Тому що адміністрація теж там, де будуть вільні лишки, обов'язково будемо перенаправляти на сільські ради. Дякую.
Не можу терпіти, мушу сказати. Не розумію, до кого вони претензії ставлять? До нас, що вийшли демонстративно. Це абсолютно не етично, по-перше. По-друге, не ми ж це, тільки що колега озвучив, хіба ми так само жертви? Так це в Києві просто вони не слухають, що робиться на периферії. Хіба вони розуміють, що вони, який бюджет нам дали? Абсолютно ні. І чому наші же, які проживають, за яких ми воюємо, просто сміли вийшли, абсолютно їх не цікаві далі. Ну і що далі? Що вони цим доказали? І це не політика. Олег Вікторович, я трішки з вами не... Бо я тут не політику бачу. Дійсно, села кинуті на произвол судьби. І це істинна правда, на жаль. Дякую.
Я проживаю в селі, я хочу сказати, мені боляче, дійсно ж не мають. Але хочу ще сказати, хай нас теж голови сільських рад не в оману не заводять. Амбулаторії в охороні здоров'я фінансуються, на садики включені, культура включені. Мова йде лише за апарат сільських рад. Я взагалі вважаю, там дуже роздутий штат. Там треба переглянути, по-перше, по всіх сільських радах штат.
Школа кожен місяць у них у нас.